В- в- Вибачте, але це не віхоч, а серветка.
Та вона ж уся дірява.
Бо це мереживо, це кроше.
У тебе, мабуть, багато мишей, такі дірки прогризли.
Щоб їх усіх поприщило цих гномів.
Більбо, друже мій, поясни, що з тобою?
Що зі мною? У мене повний дім гномів. Що вони тут роблять?
Ну, зате з ними не занудишся, коли звикнеш.
Я не бажаю до них звикати. Що з кухні зробили? Багна у килим натоптали, спустошили мою комору. Про вбиральню я взагалі мовчу, взяли й водогін мені поламали. Я не розумію, що вони роблять у моєму домі.
Я перепрошую, у мене є питаннячко. Куди тарілку віднести можна?
Та не морочся, Орі, давай мені.
Що ви робите? Перестаньте, ви ж поб'єте. Перепрошую, це ж, це ж материн фаянс. Західна чверть йому за сто років. Ні, ні. Послухайте, можна цього не робити? Затупите!
О, чуєте, хлопці? Адже він нагострював.
Гни ножа, лий вино. Хряпни пляшку, розбий вікно.
Стіл подряпай, зламай стілець, хай увізьме Більбо грець. Насміти, насміти, кості кидай, аби куди, а тоді підлогу заплюй. Все побий, усе попсуй, а фаянсу казан мечи, товкачем його потовчи, що вціліє, те розтовчи. По череп'ю поскачи. Хай увізьме Більбо грець!
Ну, от, Більбо.